Ну, крім такої дурості від такої дурепи, нічого кращого не очікувала. Ти говориш, що мені п'ятдесят, ну, давайте всі разом оцінимо, на скільки років я виглядаю своїх тридцять. Треба почита- почати читати книжки? Ну, крім читати книжки, я ще пишу і видаю книжки. Ти кажеш, що в мене книга про садомазу? Ну так, книга, Біблія, світ і садомазохізм у відсотку. Садомазохізм – це е, психосексуальні прояви, які бувають майже в кожному психології. В тебе ось, наприклад, садизм. Ти з нічев'я причепилася до людини, обзиваєшся і принижуєш, з ціллю домінувати і показати себе вище, хоча крім агресії ти нічого не висловлюєш. Я зробила зауваження Аліні, яка намагається ось мене пресувати, репресувати і каже, що забороняє мені слухати пісні Монеточки, яка активно допомагає українцям і бореться за мир. Її вигнали з Росії, вона біженка. Путін її навіть заочно засудив. Я маю право підтримати цю чудову дівчину. На відміну від тебе, вона допомагала українським біженцям. А ти? Далі. А, ти кажеш, що мій роман а, нічим не допоміг зе ес у. По-перше, там висвітлюється страждання України, закріплюється це в віках. По-друге, там осуджується війна. По-третє, там йдеться мова про те, як в майбутньому взагалі уникати війн. По-четверте, там осуджується садизм, який знущається над іншими людьми. По-четверте, там описані долі захисників, зокрема того, хто загинув від рук якута, того, хто згорів живцем в машині, захищаючи побратимів, того, хто має право жити, і багатьох-багатьох інших. І якщо ти вважаєш, що книжки, культура, поезія – це те, що не потрібне, то з тобою все ясно. Ти радиш мені читати книжки, і разом з тим ти абсолютно не оцінюєш того, що книжки можуть бути корисними, що культура потрібна. Тобто, я розумію, звідки така Аліна агресивна, обмежена і репресивна в тебе вдалася.